Entschuldigung, tut mir leid. Wollen Sie vielleicht verkaufen, das ist gut. Ja, Kapeluschk, ja, das ist meine Munter. Grenz munter. Aber ich will essen, fünf Tage ich esse nicht. Aber kein Geld, ich habe das ja. Ha? Wollen Sie? Probieren bitte. Ммм, Wunderbar, то як на вас пошито. То ваш розмір, вона має так трошки вільно бути, та. Та що ви? М, Я би так ще вам трошечки накладну війку би дав. То, б- то безплатно, без подарунку. Отаку, а я вам зараз причеплю її. Отаку будете, бля, відкривати, закривати, то супер буде. Ну, чекайте. Та що ви? Та що ви мене засліплює, бля, перестаньте мене засліплює. Боже, яка красоточка. М. Я, ну афюн, я з вас не здеру, ні. Я, данки, все, йдіть по всьому селу, хай всі завидують.